О! Зараз вам пульс дамо. Зараз ви.
Windows down with the whole top open. Hit the switches, let's bounce down the road. Here we go, here we go, here we go.
Нормальний вайб, номер 5173. Друзі, я нагадую, що у нас старт дистанція. Як вже сказали, так само у нас станції, які реабілітують наших військових. Звичайно, друзі, наше завдання з вами захисниць, друзі, оплески!
Слава Україні! Героям слава! Дорогі наші герої, дорогі українці! Велика подяка за вашу мужність і за вашу силу. Сьогодні ви показуєте всьому світу, що ми ніколи не здаємося, ми завжди перемагаємо. Never give up! Only victory! Тільки перемога! Слава Україні! Героям слава! Вперед до перемоги!
Нова пошта провела напівмарафон в місті Львів. І всі кошти, які ми отримали, будуть перераховані на благодійний центр «Незламні». Ми перераховуємо на допомогу 2 мільйони гривень.
5, 4, 3, 2, 1. Вперед, друзі, забіг подяки на півмарафон Нової пошти. Не зупиняйся! Дякуємо! Дякуємо! Всі кошти організатори перераховують фонд «Незламні». Газування.
Прокидаюсь, повіром дивиться в очі, розриває
І ми запрошуємо наших захисників. 5! Старт! 1 кілометр, друзі. Отак, як я казав. Підтримуємо один одного. Не зупиняємось. У нас всі переможці, всі отримують медалі. Тому одразу я нагадую.
Приймають участь троє учасників. І номер перший, номер 262 забігає. Є! 207, 181. Друзі, номер 376. Ще, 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 ще! Поки хтось там робив сторіс, номер 2. Сказав про любов один до одного. Тож ми вас любимо і ви любіть один одного. Бо любов — це найбільше. Номер 209, найдосвідченіший учасник забігу. Давай, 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 ще трошки! Енергійної команди. 5, друзі. Номер 259. Підтримка завжди поруч. Це та історія. Правильно, підтримка завжди поруч. 335. Номер 503, Білущак Андрій Іванов. Ми прощаємося. Наші затягуй за секунду. Фінал останні метри.
Я подолав 70 метрів. Перше, може, було б і важко, але коли чуєш і бачиш біля себе плече побратима, і ми всі разом, це є велика сила. Вже і не повноцінні воїни, але ми ще можемо воювати словом, допомогою, порадою. Було дуже піднесено і так хвилююче.
Нам зараз для суспільства це надзвичайно потрібно. Я хочу подякувати соціально відповідальному бізнесу, а власне компанії NewRun та Новій пошті за оцю от прекрасну колаборацію і те, що вони засобами спорту змогли зібрати за один день 2 мільйони гривень, які будуть перераховані і для нашого реабілітаційного центру UNBROKEN, для реабілітації наших військових. Це насправді дуже цінно для нас. І сьогодні, ви бачите, вдалося зробити величезне, хороше спортивне свято.